Кременчуцькі новини традиційно о цій порі в ефірі Лтави. Вітаю! У сьогоднішньому випуску мова піде про те, як зустрічали бійців АТО у Полтаві. В Кременчуці з'явиться диво-дерево, а в місті тривають роботи в рамках двомісячника чистоти та порядку. Залишайтеся з нами. Живим коридором із кількох сотень людей, що зібралися на площі перед облдержадміністрацією у Полтаві, пройшли вісімдесят два демобілізовані бійці окремого шістнадцятого батальйону дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Вони щойно прибули із зони АТО. Хлопці несли службу під Щастям. На обличчях людей, що майже рік перебували між життям і смертю, смуток і радість. Серед захисників вітчизни і двоє кременчужан – Євген Писанка та Ян Дворницький. Зустрічати їх приїхали батьки, сестри та дружини.
Три автобуси із військовослужбовцями зустріли полтавці аплодисментами і вигуками «Герої». Хлопці пройшли живим коридором із сотень людей. Бійців нагородили грамотами та подяками від обласної влади, а потім ще влаштували для них невеликий концерт під відкритим небом.
Ви приїхали з Щастя, а ми щасливі вас бачити тут, на рідній землі, всіх живих і здорових. Велике вам спасибі.
Хлопці служили під містом Щастя у населених пунктах Нова Айдар, Співаківка, Кримське, Райгородка. З самого початку було важко, зізнаються військові, але потім про всі труднощі забули. Головне було боронити рідну землю.
Честно, не было трудностей вообще ни в чем. Честно, не было трудностей.
Разве бывает легко на войне?
Ну, нелегко, но трудностей не было. Как-то смирились со всем. Поначалу, да, очень сильно было вопросов. Потом поняли, что надо стоять и стоять надо до конца.
Всі як один вояки твердять, вижити допомогли волонтери. Тому без їхньої допомоги навіть уявити собі життя на передовій важко.
Самое больше згадується – это волонтерская допомога. Вот это что больше. От держави, в принципе, ничего не згадується. Спасибо волонтерам, что они нам помогали. За счет них мы там и выжили.
Все-таки поддержки со стороны государства по минимуму вообще. То есть, я, то есть спасают в основном волонтеры и все. Вот это самое такое страшное было.
Зустрічали кременчужан батьки, сестри та дружини. Сльози радості, обійми, поцілунки. Важко було чекати синів та чоловіків.
Радісні почуття, що він живий, здоровий, з ним все добре.
А доця чекає?
Дома, дома на нього чекають дружина, я і доця маленька.
Як доця батька згадувала?
Так, прям з самого утра.
Це не передати просто словами. Це круглосуточно, одні й ті ж мислі. Як він там, що з ним там, тому що, особливо як в трубку чуєш ті канонади, ті, що там рвуться, то, звісно, серце розривається.
Это словами не передать. Это самое страшное, что может быть. Я даже сейчас не могу говорить спокойно об этом, потому что это переживание за своего ребенка в первую очередь.
Ну, это страшно. Никогда не думала, что это мо- может случиться со мной, с моей семьей.
У кожного з хлопців своя історія, своя доля. Євген Писанка майже рік провів на передовій, говорить, сумував за донечкою та дружиною, але навіть із відпустки рвався до побратимів на передову. Тепер вони вдома, і головне для них – налагодити вже мирне життя. І плани на майбутнє грандіозні.
Как бы и жениться, и, и работать все-таки. Надо как бы возвращаться к мирной жизни.
У Кременчуці героїв зустріли поблизу меморіалу «Вічно живим». Зустріли радісно та тепло. Подарунками, квітами, дружніми обіймами та шампанським. Головне, що повернулися живими.
На апаратній нараді у міськвиконкомі сьогодні обговорили ряд важливих питань. Серед них є актуальне питання опалювального сезону. Також повідомили приємні новини для мам та малят, які саме дізнавайтеся з наступного сюжету.
Що стосується опалення, то з теплом кременчужани будуть до Великодня, а далі дивитимуться на температурний режим.
Слідучу неділю до Пасхи ми збережемо опалення, а потім наприкінці слідучої неділі визначимось, подивимося ще раз на прогнозні показники, якщо там вже буде е, твердий плюс, е, плюс вісім і більше градусів, там стійка температура, тоді вже приймемо рішення про відключення опалення з, там, з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого квітня.
З новин приємних на цьому тижні Кременчук нарешті отримав вакцини для дітей з Міністерства охорони здоров'я.
Вакцини для дітей Інфанрікс, це проти дифтерії і правця, коклюш, дифтерія, правець, тисяча шістсот доз, і Пріорікс, вакцина проти кору, паротиту і краснухи, дві тисячі двісті доз. Це значно покращить ситуацію з вакцинацією.
Тож уже з наступного тижня батьків із дітками запрошуватимуть на щеплення до поліклінік. Щодо вакцин проти Бе Це Же, тут ситуація залишається напруженою.
В Харкові завод, який виробляє, може виробляти цю вакцину, вже лінія почала працювати, але в зв'язку з, там, з тривалим процесом виробництва вона очікується на початку вересня місяця. Ця вакцина буде вітчизняного виробництва. До цього її не виробляли в Україні, а виробляли в Росії. Але, звичайно, там купувати не будуть.
Останнім часом у Кременчуці зникли традиційні фермерські ярмарки. За інформацією начальниці управління розвитку підприємництва та торгівлі, запровадити проведення таких ярмарок наразі неможливо, адже у фермерів не залишилося сільгосппродуктів через те, що останню зиму вони активно допомагали продуктами бійцям АТО. Про те, щоб все-таки заохотити аграріїв з найближчих районів збувати свою продукцію в нашому місті, для селян відновлять фермерські куточки на місцевих ринках.
Також на сьогоднішній апаратній нараді передали тридцять одну кевларову каску для наших ракетників.
Приймав спецобладнання командир частини. Вже в понеділок захисні каски будуть у наших бійців.
Від громади міста ракетникам вручили новенькі кевларові каски. Кошти на їх закупівлю були виділені з міського бюджету, з тих трьох мільйонів гривень, які призначалися задля забезпечення потреб армії.
Пусть бережут жизнь наши ребята.
Командир полку, в свою чергу, подякував керівництву і громаді міста за підтримку. Каски відвезуть вже найближчим часом.
Хочу завірити, що вже в понеділок ввечері вони будуть в зоні антитерористичної операції.
В свою чергу Віктор Калашник зазначив, на державному рівні не було жодного спрощення процедур подібних закупівель.
Коли ми отримуємо лист від командира якоїсь польової почти В Ч там, і йде перелік п'ятдесят найменувань, що вони просять нас закупити каски, тепловізори, рації, труси, носки, все інше там. Ми, на жаль, цього зробити не можемо. Тому що я не можу дати ні одному з вас, ні одному начальнику управління поставити якусь незаконну задачу і порушити тендерні процедури. Тому ми вирішили роздробити ці кошти, по півмільйона ми передаємо районам, які в свою чергу далі можуть роздробити ці кошти і закупити там на дев'яносто дев'ять тисяч каски, на дев'яносто дев'ять тисяч щось інше там. Справа не в тому, що ми бюрократи, справа в тому, що от, ну, в державі поки що так. Незалежно, от війна йде, а нічого не змінюється там.
Сьогодні Кременчук відвідав екс-комбат батальйону «Донбас» і нинішній народний депутат Семен Семенченко. Приїхав до Кременчука як перший заступник голови Комітету національної безпеки і оборони, а також з партійних питань, зазначив відомий нардеп. Під час візиту у наше місто Семенченко провів низку зустрічей. На одній з них побувала і наша Олександра Демиденко.
В шпиталі інвалідів війни Семен Семенченко зустрівся із громадськими активістами та військовими. По допомогу до відомого комбата і народного обранця звернувся один із кременчужан, що отримав поранення у зоні АТО.
У нас проблема одна. Человек, который был призван и был на блокпосту до объявления АТО. И на сегодня он инвалид первой группы, но не имеет статуса участника АТО. Естественно, ему везде закрыты двери. Ему везде отказали, он нигде не может получить реабилитацию. Но если называть вещи своими именами, у него даже не было надежды, что у него будут двигаться руки и ноги. Они у него совершенно не двигались, потому что без карематов, без ничего он был на земле.
Это событие какого месяца?
Это какой месяц был, когда ты призван был?
сімнадцяте мая. А призвався апрель, п'яте число.
А случилось все это?
Ну, в Добропілля, возле Красноармейська на посту.
Ну, это месяц май.
Да, сімнадцятого мая.
А почему до объявления АТО? Это было АТО уже.
А у нас сказали в Черкаському, у нас АТО з першого червня.
Я вообще не вижу как бы в этом проблемы, потому что э, явно это проблема из той же оперы, когда бытовое поражение током, либо упал случайно с высоты, а на самом деле в человека там еще это выстрелили. Это обычная мышиная возня. Значит, я вам дам номер телефона э, колл-центра, куда можно обратиться с этой проблемой, и телефон э, своего помощника. Если не получится с колл-центром, давайте я включусь. Я думаю, что мы этот вопрос решим, потому что проблема явно надумана.
Далі Семенченко відповів на запитання присутніх, зокрема про те, що насправді відбувається на Донбасі і чи слід очікувати ескалації конфлікту.
На данном этапе Россия еще не исчерпала свои политические возможности одержания победы в Украине. Проще всего сказать так. России дешевле вкладывать деньги здесь, в оппозиционный блок, в кампанию дискредитации, в кампанию расшатывания истории с добровольческими батальонами.
На думку нардепа, якщо ворог зрозуміє, що українська нація опирається політичному захопленню влади, тоді буде відкрите військове протистояння.
Им нужно все. Им нужна вся страна, либо в разрухе, либо под пятой России. Потому что Россия реально входит в кризисы. Демографический, экономический, военный, социальный. И она выполняет ряд мер, чтобы из кризиса этого выйти. Аннексия Украины, возвращение в домайданное состояние – одно из таких мер. Поэтому, если мы сдадимся, войны не будет. Как, как это ни парадоксально. Если не сдадимся, она будет. И единственный шанс ее избежать – это создание мощной территориальной обороны, смена руководства армии и поступление в армию Минобороны реальных сил снизу.
У ході зустрічі відповів і на запитання щодо подолання корупції, збільшення зарплат, військового забезпечення тощо.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» сьогодні прибирали територію захисної дамби. Окрім того, в рамках заходів двомісячника чистоти та благоустрою комунальники підрізали гілки на розлогих деревах. В тому числі не припиняється робота з підтримки в належному санітарному стані вже прибраних територій та підготовки рослин до висадки на клумби. Більше знає моя колега Тетяна Андрієва.
Сьогодні з самого ранку працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розбирали смітники на вулиці Богдана Хмельницького. Це навіть складно назвати смітником, це одне суцільне сміттєзвалище, яке простяглося на декілька кілометрів по схилу захисної дамби, названої у народі Власівською. Прибирають комунальники від знаку Кременчук і до території Затону, що на Ревівці. Роботи вистачить на декілька днів.
Нам расширили Объемы по уборке данной дамбы. И поэтому именно вот этот склон вниз пять-шесть метров мы убираем впервые. Мы эту дамбу обычно обслуживали э, два раза в месяц по э, верху. На склон мы не уходили.
Чого тільки не побачиш на тих схилах захисної дамби. Просто огидно. Немає слів. Один із місцевих жителів зізнався, смітники утворюють самі жителі цього району, а ось прибирати за всіх доводиться комунальникам.
Я коренной кременчужанин, так что стыдно смотреть, особенно иностранцы приезжают, посмотрят, там такого нет. Я в Европе был, там видел, что там чистота и порядок. У нас никого не наказывают. Я все вот напротив все наказал. Не будут платить штраф, подключаем газ, свет, и больше не будут бросать. И друг за другом будут смотреть.
Сухі дерева та порослі комунальники не прибирають, збирають лише побутове сміття, зазначаючи, коли буде додаткове фінансування, займуться і цим питанням. А ось на замовлення кременчужан комунальники виконують обрізування гілок на розлогих деревах. В деяких районах міста дерева вже дістають впритул своїми гілками вікна квартир. Сьогодні цю загрозу для жителів багатоповерхівки на вулиці Радянській, двадцять чотири було ліквідовано працівниками Благоустрій Кременчука. Кожного дня кипить поки що невидима для кременчужан робота і у теплицях підприємства. Жіноча бригада трудиться над розсадою кан. Доглядають, поливають їх, щоб вже у травні висадити на клумби. Намагаються вже третій рік поспіль повернути Кременчуку колишню славу міста троянд та кан.
Мы традиции дружбы, потому что это красивый цветок. Он не пропадает, он красиво цветет. И цветет до осени, до поздней осени, поки не вдарять приморозки. Это красивый цветок. І ми їх возражаємо, вирощуємо. Ми в цьому году вже більше почали вирощувати їх. Так що у нас цвіти в цьому году буде по городу много.
З першого квітня стартував нерестовий період, коли на ставках і водоймах заборонено вилов риби. Контролюючі органи нагадують риболовам-любителям, рибу можна ловити в спеціально відведених місцях. А браконьєрів попереджають про кримінальну відповідальність. Докладніше в наступному матеріалі.
З першого квітня на річках, ставках і водоймах Кременчука та Кременчуцького району встановлюється заборона на вилов риби. Такі обмеження вводяться щорічно для того, щоб забезпечити спокійний нерест мешканцям водойм. Як повідомив прокурор Кременчуцького району В'ячеслав Лісовий, заборона на річках буде діяти з першого квітня по двадцяте травня, а на водосховищах і ставках до десятого червня.
Під час вказаного періоду часу заборонено виловлювати будь-яким способом рибу. Дозволено лише виловлювати рибу в межах населеного пункту удочку з одним крючком.
На період нерестового ходу і нересту риби Забороняється використання плавзасобів, оснащених двигунами, за винятком контролюючих організацій на рибогосподарчих водоймах. Працівники правоохоронних органів та контролюючих організацій стурбовані нинішньою складною економічною ситуацією в країні і очікують сплеску браконьєрства під час нерестового періоду. Як повідомили представники водної міліції, лише протягом минулого року було порушено сорок чотири кримінальних провадження за фактом незаконного вилову риби.
По вказаним матеріалам було нараховано збитків на загальну суму відносно браконьєрів на загальну суму триста вісімдесят тисяч гривень. В ході досудового розслідування близько ста тисяч було реально стягнуто в бюджет держави. Всі кримінальні провадження були направлені до суду, винні особи засуджені.
Як зазначають у водній міліції та в рибінспекції, протягом нерестового періоду будуть проводитися профілактичні рейди на водоймах з метою попередження і виявлення браконьєрів та їх знаряддя лову.
І до огляду інтернет-видань. Інтернет-ресурс «Кременчук Тудей» повідомляє, кременчуцькій волонтерці Ірині Митрофановій державну нагороду вручить Арсен Аваков. А от по вулиці Сумській злочинці винесли з квартири усю техніку. Потрапили до квартири зловмисники шляхом підбору ключів. За скоєне злочинцям загрожує до шести років позбавлення волі. Журналісти сайту «Телеграф» пишуть, у зв'язку з підвищенням ціни на електроенергію керуючі компанії вирішили підвищити екс-витрати для кременчужан. Відповідні перерахунки вже подано для ознайомлення до міськвиконкому. В Кременчуці на пішохідному переході автомобіль збив жінку. В результаті наїзду потерпіла отримала перелом кісток черепа. Напередодні Великоднього свята у місті провели майстер-клас з розпису пасхальних яєць для дітей-переселенців із зони АТО, що наразі знаходяться у Кременчуці. Як вчили оздоблювати крашанки-писанки, бачила і наша знімальна група.
Писанка як оберіг із давніх давен – це звичайне куряче яйце, розмальоване власноруч, і несе у собі оберегове значення, аби рік був родючим, а родина здоровою та довголітньою. Тож за традиціями пращурів, які збережені донині, і сьогодні дітвора розписувала яйця. Для початку знежирили тло яйця оцтом, підготували вогонь та писачок, навчали діток так тримати яєчко у руці, аби повертати його у різні боки було максимально зручно.
І покриваємо нашу писанку останнім кольором і потім знімаємо віск над відкритим полум'ям, не обов'язково над свічкою, тому що над свічкою можна закоптитись, можна над газом або над сухим паливом запалити, і наша писанка буде готова.
Власне, сам процес малювання складався з нанесення воскових крапельок.
Це вважається зернинка, з якої потім виростає колосок, з якої потім можна зробити хлібинку, щоб людина була багата, щоб людина була щедрою. Вважається символ Слізка, коли Божа Мати писала писанку, в неї сльози капали на яйце, і було слізка Божої Матері як спомин за Ісуса Христа, і ми так само ставимо крапельки на наших крапочках.
Майстер-клас з писанкарства, проведений за сприяння Центру допомоги переселенцям, потішив як малят, так і їх батьків.
Я ніколи таким не займалася, для мене це цікаво. Коли я намалюю писанку, я подарую її мамі. Квіточку. Що? Мама любить квіточки. Сонечко. Тому що коли сонце світить, мені це подобається.
Конечно, потрібно. Всякие праздники организовывают. Очень хорошо, детям весело, нравится.
До Великодня у Кременчуці з'явиться диво-дерево. Його планують прикрасити на площі Незалежності вже наступної суботи, в переддень свята. Яке дерево обрали цьогоріч та як буде проходити акція, дивіться далі.
Акцію, покликану об'єднати людей під час православного свята, в нашому місті проводять не вперше. Громадський рух «I Love Кременчук» ініціює її вже третій рік поспіль. Цьогоріч пасхальне дерево у Кременчуці прикрасять на площі Незалежності. Його будуть зодягати писанками на яскравих стрічках, виготовленими власноруч.
Пасхальное дерево – это такой объединяющий символ, символ объединения всего города Кременчуга, потому что сегодня нам как никогда нужно объединяться. Выбор пал именно на вот это дерево. Ну, во-первых, место расположения очень удачное, площадь Независимости, э, удобный подход. Ну и самое главное, что это дерево э, одним из поздних зацветает в Кременчуге. И поэтому, когда пысанки мы уже э, убираем, то мы не нарушаем абсолютно ничего в природе. Когда первый год появилось пасхальное дерево в Кременчуге, мы думали, что ну, буквально на следующий вечер пысанок на нем уже не будет. А нет, с точностью наоборот. Пысанки только добавлялись. Люди приносили, люди вешали, еще украшали.
Кременчуцькі писанкарі вже зараз майструють свої шедеври. Радувати око містян це чарівне пасхальне дерево буде протягом тижня, а потім писанки обережно знімуть, щоб зберегти до наступного Великодня. Долучитися запрошують усіх бажаючих.
одиннадцатого апреля в субботу в десять утра сюда на площадь Независимости, чтобы вместе всем Кременчугом украсить э, замечательное пасхальное дерево. Приятно, когда приходят дети и сами пытаются вот вылезти на дерево и на самую высокую веточку повесить свое творение, свою пысанку.
І наостанок про погоду на завтрашній день. За інформацією синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, протягом дня передбачається хмарна з проясненнями погода. Місцями можливий дощ та мокрий сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири, вдень три-вісім тепла. Якими подіями буде насичений тиждень наступний, покаже час. Я ж на цьому з вами прощаюсь, бажаю лише добрих новин та приємних клопотів у вихідні дні. Щасти!